Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття-Благо». Ваші коментарі до сьогоднішнього матчу.
Дякуємо ЗСУ за проведену ігру. Дякуємо вболівальникам за підтримку. По сьогоднішній ігрі дуже важко нам було. Команда по майстерніше, ну, класом вище чуть-чуть нашої. Але ми все рівно старались, налаштувались на ігру і вирвали нічию.
Наприкінці першого тайму була червона картка, вона вплинула на перебіг ігри. Як вважаєте, там перший тайм до вилучення гравця Чорноморця і другий тайм?
Перший тайм у нас були моменти, але такі треба було реалізувати. По карточці нам вже стало легше грати, ми на одного більше грали. Треба було реалізовувати моменти. І скажу ще одну, що от так як в роздівалці хлопці, що радує, що в роздівалці нічиєю хлопці не задоволені. Бо хотілося більшого, але так вийшло.